Пройшла майже доба, як я підсаджую матку у дану бджолородину. Ось так працює бджола, несе нектар, несе пилок, але є такі бджоли, що бігають по корпусах і щось шукають. Це означає те, що ці бджоли шукають свою матку. Матку, яку я їм підставив, вони не зовсім сприймають як свою. Поставив щита чорного, як ви бачите, і зараз покажу чому. Ось, подивіться. Деякі бджоли злітають у сусідній нуклеус. У цих нуклеусах немає маток. В лівому нуклеусі матку я забрав вчора, а той, що нуклеус справа, матка забрана 3 доби назад. Але там є розплід. І, мабуть, бджоли, які злітають у ці нуклеуси, дають перевагу не тій матці, яку я їм намагаюся підсадити, а дають перевагу розплодові, з якого вони можуть вивести свою матку. Ставлю щита назад, щоб зменшити наліт на ці нуклеуси. І зараз буду випускати матку з кліточки, дивитися, чи прийняли її бджоли, чи ні. Відкриваю вулик, ось така кількість тут бджіл. І дивимося, що наша матка.
Жива матка, я бачу, ходить. Витягну одну рамку, положу і буду випускати матку. От матка виходить, матка вийшла. Покажу вам. Матка збентежена, але вони її поки що не б'ють. Обнюхують, дають їй дорогу, дають бджілки матці їсти, відносяться до неї неагресивно. Можна вважати, що матка бджолам сподобалася. Кусати вони її не кусають, в клуб не беруть, але вона їх остерігається. Значить, все-таки певна агресія від бджіл в сторону матки є. От харчовий контакт. Бджоли годують матку. Я зараз пущу матку на рамки і через деякий час подивлюся. Ось так. Все. Кліточку забираємо, згоню бджілок і прикриваю вулик. І через деякий час покажу результат підсадки матки. Так як матка вела себе доволі таки остерігаючись бджіл, то я більше ніж 5 хвилин не ждав. Показую. Вони її взяли в клуб. Клуб ще такий невеликий. Надіюся, що вони її не пошкодили. Забираю зараз матку і саджу її знову в кліточку. Ось вона. Не дають забрати матки. Нападають на нього і все. От, матку забираю. Відсаджую матку в кліточку. Дивлюся, ну що, нібито все нормально, вони її не пошкодили. Знову закриваю цей отвір воском, щоб бджоли туди поки що не могли зайти. І залишаю дану кліточку ще на добу.
Ще раз дивлюсь на матку. Нормально. Лапки не волочать, нічого вони їй не встигли пошкодити за тих декілька хвилин, що вони до неї проявляли дружні відносини. Ставлю кліточку на попереднє місце, закриваю вулик. Чому я не є прихильником, щоб у кліточці відкривати два відділення? Ось це відділення відкрите, де бджоли можуть зайти до матки, а ось це відділення, де бджоли можуть зайти до матки і через нього матка може вийти із кліточки. Якби у даній ситуації я дав можливість бджолам відкрити обидва відділення, матка вийшла в вулик, і вони її до сих пір взяли б в клуб і знищили б. А так, цю процедуру виходу матки з клітки я контролюю, і у випадку, коли я побачив, що бджоли її не бажають прийняти, я її знову саджу в кліточку. Через добу буде ще одна спроба випустити матку.